Американська делегація чиновників приїхала у Харків. Для них проводили екскурсію та зустрічі з владою міста. Та раптом на них полетіли ракети. Сталися жахливі вибухи. Місто дуже постраждало від жахливого воєнного злочину армії Р Ф. Утім, цього разу окупанти вдарили і по представниках іноземних країн. Можливо, це нарешті зможе сколихнути західний світ. Розберемося про це просто зараз. Усім вітання. Дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А я буду розпочинати. Харків відвідала делегація зі Сполучених Штатів Америки. Зокрема, прибули американські чиновники, для яких влаштували екскурсію північною Салтівкою. За інформацією місцевих пабліків, представники США приїхали, аби на власні очі побачити наслідки щоденних обстрілів Харкова та повпливати на чинного президента Джо Байдена, аби той змінив свою політику та нарешті дозволив бити далекобійними ракетами по аеродромах рашистів. І ось саме під час прогулянки американських чиновників окупанти вгатили по місту кабами, що призвело до серйозних руйнувань. За даними місцевих пабліків, армія Р Ф випустила по Харкову та приміському району щонайменше шість коригованих авіабомб. І про це повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. У Харкові чутно звуки вибухів. Будьте обережні, ворог здійснив повторні пуски кабів, дописав Ігор Терехов тоді. Уявіть, по американських чиновниках випустили авіабомби. Рашисти, певно, що знали про американську делегацію, утім їх це зовсім не спинило. І вони вдарили, зокрема, по тих місцях без сумління і зайвих переживань. І ніяких червоних ліній, чи ще чогось на кшталт того. Не просто по цивільних. Акцентуємо, що на місці були чиновники. Звичайно, такий інцидент можна вплинути на Захід і призвести до неочікуваних дій. Мер Харкова додав, що завдано удару по житловому багатоповерховому будинку. Пожежа, руйнування. Очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов написав, що внаслідок ворожого удару по обласному центру на Немишлянському районі є пошкодження цивільної інфраструктури і вже відомо про багатьох поранених. На атаку Р Ф по Харкову відреагував і президент Володимир Зеленський та показав фотографії наслідків удару по багатоповерхівці. Цитую його. Триває рятувальна операція в Харкові. Російський удар авіабомбами. Пошкоджено звичайний житловий будинок, багатоповерхівку. Між дев'ятим та дванадцятим поверхами пожежі і завали. До порятунку людей залучені всі служби. Дякую кожному, хто допомагає, зазначив президент у телеграмі. Український лідер підкреслив, що світ має допомогти захисту від рашистської військової авіації, від десятків керованих авіабомб, які щодня атакують наші міста. Наразі рятувальники продовжують працювати, надаючи допомогу постраждалим та ліквідуючи наслідки атаки. І саме на тлі обстрілу Харкова, під час якого там перебували американські чиновники, Володимир Зеленський звернувся до союзників.
Ми пояснили вже всім партнерам, чому Україні дійсно потрібна достатня далекобійність. І кожен такий удар Ерефії, як проти Харкова, проти нашої Сумщини, проти нашої Донеччини. Все це доводить, що далекобійність має бути і має бути достатньою. Ми очікуємо відповідних рішень передусім від Сполучених Штатів, Британії, Франції, Німеччини, Італії, усіх, хто може своєю рішучістю допомогти в порятунку життів, наголосив президент. Ну, до слова, перед цим делегація США зустрілася із керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком і його заступником Віктором Микитою, міністром оборони Рустемом Умєровим і депутатами Давидом Арахамією, Олександрою Устіновою та Іваном Крульком. Сторони обговорили майбутню зустріч Володимира Зеленського і Джозефа Байдена та план перемоги від України. Там ішлося про посилення співпраці між регіонами нашої держави і штатами США. І поки наші партнери думають над дозвілами, Зе Се У наносять нищівні удари по містах Ерефії у відповідь на обстріли України. Тож цього разу ранок у Білгороді розпочався серія вибухів. Місцева влада та телеграм-канали повідомляли, що після ракетної атаки і роботи Пе Пе О у місті виникла велика кількість пожеж. Горіли приватні будинки та автомобілі. В атаці традиційно звинувачують Сили оборони України. Ну а далі з вами поговоримо про те, що президент США Джо Байден дав зрозуміти, що рішення щодо дозволу Україні запускати ракети західного виробництва по Ерефії не буде ухвалене, доки він не зустрінеться з главою української держави Володимиром Зеленським наприкінці місяця. Про це пише The Telegraph. Видання нагадує, що Україна та деякі її союзники, включаючи Великобританію, закликають президента США дати зелене світло використанню зброї для ударів по авіабазах та інших стратегічно важливих військових цілях Ерефії. Зеленський має зустрітися із Байденом наприкінці вересня в Нью-Йорку на засіданні Генасамблеї О О Н. США стурбовані тим, що надання Україні дозволу обстрілювати Ерефію західними ракетами призведе до ескалації конфлікту. Ракетам «Шторм Шедоу», радіус дії яких становить понад двісті сорок кілометрів, приписують перелом у ході війни, дозволивши Києву вразити командні центри рашистів та склади постачання в окупованій Україні глибоко за лінією фронту. Йдеться у статті. Водночас, як повідомляє The Guardian, Сполучені Штати, Велика Британія дозволили Зе Се У удари далекобійними ракетами по об'єктах на території окупантів, але не оголосили про це офіційно. Британські джерела видання зазначили, що Лондон і Вашингтон вирішили дозволити Україні використовувати ракети дальнього радіусу дії, але ще не готові оголосити про це. Розгортання ракет, додають західні чиновники, має бути частиною ширшого плану, спрямованого на припинення повномасштабної війни. Йдеться в повідомленні. Військовий експерт Роман Світан розповів, як дозвіл на далекобійні удари західним озброєнням вплинули би на перебіг війни. Далі давайте послухаємо.
Ну, просят бить точно, так э, начнешь бить точно, вот попали по э, спутниковой антенне, точно ж попали, конкретно вывели из строя, им не нравится. Тут надо им определиться, так точно бить или не точно.
Это американцы, это Белый дом. Они сами не знают, что они хотят в этом смысле. А на данный момент бить-то нечем. Да не работ... Мы почему по, по Крыму не работаем? Да нечем бить, у нас нет ракет. Если были бы, уже давным-давно работали. Причем ни Storm Shadow, ни Скалпов, ни Атакамсов. Ничего нет. Потому непонятно, что они там просят. Такое впечатление создают какую-то информационную подушку, непонятно для чего. Для, для своего авторитета при выборах или для чего. Ну, нет логики, по крайней мере. Нет ракет у нас, просто их нет. Они рассказывают, вот вы точные или неточные. Туда, туда бейте, сюда не бейте. Вот здесь, когда читаете, сверху читайте, внизу жирные пятна, там рыбу заворачивали. Ну вот примерно так это все выглядит, очень сумбурно в этом смысле. Сказать, что это уже там белый шум, так это уже не белый, это уже на сверхбелый шум. Уже так зашумели все, что оно уже не воспринимается как, даже как информация как таковая. Уже, уже мы над этим и смеялись, уже и шутили, уже и серьезно воспринимали. Сейчас уже никак не воспринимаем. Где-то какие-то дядьки бегают, там между собой рассказывают какие-то сказки о каких-то ракетах, о каких-то разрешениях, о точных, неточных ударах. Ракет нет. В этом, в этом вся проблема. Дайте ракеты, а потом будем разбираться, куда будем бить.
Ну а тим часом президент України Володимир Зеленський планує цього місяця зустрітися зі своїм американським колегою Джо Байденом, радником президента США із нацбезпеки Джейком Салліваном, і вони розкрили деталі майбутньої розмови. За його словами, глави держав обговорюватимуть питання дозволу на удари по РФ американськими далекобійними ракетами. Раніше Володимир Зеленський повідомив, що повезе Байдену пакет перемоги. Він зазначив, що представить главі Білого дому систему взаємопов'язаних рішень, завдяки яким Україна отримає достатню силу, щоб поставити цю війну на курс до миру. Він розповів, що його план перемоги включає декілька пунктів. Чотири основні пункти плюс один, який буде потрібен після війни. Мова про безпеку, мова про геополітичне становище України, мова про дуже сильну військову підтримку, яка має бути доступною для нас, і про те, що ми повинні вільно вирішувати, як використовувати ту чи іншу річ. Йдеться про рішення щодо економічної підтримки, але які, думаю, будуть цікавими, пояснив Зеленський. Він також зазначив, що сподівається, що президент Байден оцінить і підтримає план, і буде добре, якщо він та його команда зможуть додати ще щось, що посилить позицію України. Зеленський додав, що готовий презентувати цей план не тільки Байдену, а й кандидатам у президенти США Камалі Гарріс і Дональду Трампу, а також Конгресу США. Ну а я, в свою чергу, вдячна глядачі за те, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.